Ріка працює кожну секунду, вона робить свою роботу, десь розмиває, десь намиває, проносить рештки того, що ми кидаємо. Тому вона потребує системного підходу, системного регулярного підходу до впорядкування берегів, розчистки, сприяння в тому, щоб там жили всі ті організми живі, які присущі нашій воді. Я хотів би всім нам побажати води стільки, скільки потрібно. Ніколи не боротись з повінями, а навчитись жити з таким фізичним явищем. Боротись з повінню – це марна трата грошей і зусиль. Бог наділив нас великою кількістю річок. Це багатство. Подивіться, в світі є країни, де немає ні одної ріки. Це велике багатство, яке належить нам з вами берегти для себе, для своїх дітей, внуків і нащадків. Дякую.
І сьогодні унікальна просто можливість є. Люди, які відчувають природу, які відчули ту красу чи небезпеку річки, можливо, якогось іншого водотоку, сьогодні представили свої роботи. І ми сьогодні маємо змогу поринути в їхні відчуття і хоч трішечки відчути те, що відчували вони.
У зв'язку з встановленням рекорду України, категорія «Мистецтво. Соціальні проекти». Найдовша екологічна фотовиставка. Опис досягнень. <clears throat> З метою залучення уваги до краси та екологічних проблем річок та потічків Закарпаття у місті Ужгород Закарпатським обласним відділенням Всеукраїнської екологічної ліги було презентовано найдовшу екологічну фотовиставку в Україні. Зафіксовані результати. Всього представлено 230 фотографій. Загалом виставка довжиною 144 метри. Місце фіксації рекорду – місто Ужгород. Дата 29 червня 2013 року. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання. Книга рекордів України диплом нагороджує громаду міста Ужгорода в особі голови міста Погорєлова Віктора Володимировича. Дякую.